Дорогі семикласники, тема відеоуроку – лінійне рівняння з однією змінною. Загальний вигляд лінійного рівняння з однією змінною зараз зображений на екрані на рожевому фоні. Отже, рівняння вигляду а ікс дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа, називаються лінійним рівнянням з однією змінною. Числа а і b називають коефіцієнтами цього рівняння. Приклади: два ікс дорівнює мінус десять, чотири п'ятих х дорівнює двадцять, мінус нуль цілих дві сотих х дорівнює чотирнадцять. Розглянемо лінійні рівняння з однією змінною. Перше. два ікс дорівнює десять. Щоб знайти х, треба десять поділити на два і одержимо х дорівнює п'ять. Тобто це рівняння має один корінь. Друге рівняння. нуль помножити на х дорівнює нуль. Ми знаємо, що якщо будь-яке число помножити на нуль, в результаті ми одержимо нуль. Отже, робимо висновок, що х – це будь-яке число, а рівняння має безліч коренів. Третє рівняння. нуль помножити на х дорівнює п'ять. Ми вже зазначили, що якщо будь-яке число помножити на нуль, в результаті ми одержимо нуль, а у умові вказано дорівнює п'ять. Розуміємо, що такого бути не може, робимо висновок, що коренів немає. В цьому випадку рівняння немає коренів. Таким чином, лінійне рівняння може мати один корінь, безліч коренів або не мати жодного кореня. Розглянемо корені лінійного рівняння з однією змінною в загальному вигляді. Отже, маємо лінійне рівняння з однією змінною а ікс дорівнює b. Можливі наступні випадки. Перший випадок, коли а не дорівнює нулю. І в цьому випадку, щоб знайти х, ми можемо b поділити на а. В математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і корінь рівняння можемо записати в такому вигляді. Х дорівнює b ділити на а. Наступний випадок, якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю. В цьому випадку одержимо рівняння нуль помножити на х дорівнює нулю. Знаємо, що будь-яке число, помноживши на нуль, ми одержимо нуль, робимо висновок, що х будь-яке число. Ще один випадок можливий, коли а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. В цьому випадку ми одержуємо рівняння нуль помножити на х дорівнює b. Ми вже зазначили, що якщо будь-яке число помножити на нуль, ми одержимо нуль, а тут вказано, що дорівнює b. Бути такого не може, тобто це рівняння коренів немає. Розглянемо приклади лінійних рівнянь з однією змінною. Перше. Мінус три ікс дорівнює тридцять. Щоб знайти х, тридцять треба поділити на мінус три, одержимо х дорівнює мінус десять.
Пишемо відповідь, це рівняння має один корінь мінус десять. Друге рівняння сім ікс дорівнює два. Щоб знайти х, треба два поділити на сім. Розуміємо, що націло поділити не можемо. В математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, що ми зараз і зробимо. Х дорівнює дві сьомих. Це рівняння також має один корінь – дві сьомих. Третє рівняння нуль помножити на х дорівнює мінус чотири. Знаємо, що якщо будь-яке число помножити на нуль, в результаті одержимо нуль, а в умові сказано мінус чотири. Такого бути не може, коренів немає. Четверте рівняння нуль помножити на х дорівнює нуль. Ми вже зазначили, що це рівняння має безліч коренів, тобто х може бути будь-яким числом. Лінійне рівняння може мати один корінь, безліч коренів або не мати жодного кореня. Будемо працювати з підручником і розглянемо номер сто вісім. Завдання – розв'яжіть рівняння. В умові задані лінійні рівняння з однією змінною. Перше. Мінус три ікс дорівнює мінус двадцять один. Щоб знайти х, треба мінус двадцять один поділити на мінус три. При діленні мінус на мінус дає плюс, і одержимо результат х дорівнює сім. Рівняння має один корінь, х дорівнює сім. Друге рівняння мінус два ікс дорівнює дві дев'ятих. Щоб знайти х, треба дві дев'ятих поділити на мінус два. Згадуємо правило, що в цьому випадку треба дві дев'ятих помножити на дріб, обернений до дільника, тобто помножити на мінус одну другу, два і два скоротиться, при множенні плюс на мінус дасть мінус, результат х дорівнює мінус одна дев'ята. Це і є корінь рівняння. Третє рівняння. Мінус одна п'ята х дорівнює мінус п'ять. Щоб знайти х, нам треба мінус п'ять поділити на мінус одну п'яту. Пригадуємо, що при діленні мінус на мінус дасть плюс. Щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника, що ми зараз і зробили, і в результаті одержимо х дорівнює двадцять п'ять. Продовжуємо далі. Наступні рівняння спробуйте розв'язати самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи ви прослухаєте пояснення і звіритеся з відповідями. Отже, перевіряємо четверте рівняння. п'ятдесят ікс дорівнює п'ять. Щоб знайти х, нам треба п'ять поділити на п'ятдесят. Нагадую, що знак ділення в математиці можна замінити рискою дробу, що ми зараз і зробимо. Буде п'ять п'ятидесятих, п'ять ділимо на п'ятдесят, скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник.
п'ять поділити на п'ять буде один у чисельнику, п'ятдесят поділити на п'ять буде десять у знаменнику. Маємо х дорівнює одна десята. Можемо записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих одна десята. П'яте рівняння мінус х дорівнює одна ціла дві сьомих. Щоб знайти х, нам треба одну цілу дві сьомих поділити на мінус одиницю і одержимо мінус одна ціла дві сьомих. Це є корінь рівняння. Шосте рівняння. Мінус нуль цілих одна сота х дорівнює нуль цілих сімнадцять сотих. Щоб знайти х, треба нуль цілих сімнадцять сотих поділити на мінус нуль цілих одна сота. Згадуємо правило ділення на десятковий дріб. Дивимося на дільник. У дільнику після коми дві цифри, отже, переносимо кому і в діленому, і в дільникові на дві цифри вправо. Враховуючи, що при діленні плюс на мінус дає мінус, маємо результат х дорівнює мінус сімнадцять. Продовжуємо далі і розглядаємо сьоме рівняння. Починаємо з умови дві дев'ятих х дорівнює мінус чотири двадцять сьомих. Щоб знайти х, треба мінус чотири двадцять сьомих поділити на дві дев'ятих. Щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника, тобто помножити на дев'ять других. Будемо скорочувати. чотири і два скорочуємо на два, в чисельнику залишиться два, в знаменнику один, двадцять сім і дев'ять скоротимо на дев'ять, в чисельнику залишиться один, в знаменнику три, і маємо результат х дорівнює дві третіх. Переходимо до восьмого рівняння. Умова мінус одна ціла дві десятих х дорівнює мінус чотири цілих дві десятих. Щоб знайти х, нам треба мінус чотири цілих дві десятих поділити на мінус одну цілу дві десятих. При діленні мінус на мінус дасть плюс. Зараз перенесемо кому на одну цифру вправо, адже в дільнику після коми одна цифра. І тоді нам треба виконати ділення сорок два поділити на дванадцять. Ми можемо виконувати ділення куточком, а можемо знак ділення замінити рискою дробу, це буде сорок дві дванадцятих. Далі ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на шість. Х дорівнює сорок два поділити на шість буде сім, дванадцять поділити на шість буде два, і одержимо сім других, тобто три цілих п'ять десятих. Поділивши сім на два, маємо три цілих п'ять десятих. Дев'яте завдання. сім восьмих х дорівнює нулю. Для того, щоб у відповіді ми одержали нуль, ми можемо множити тільки на нуль, отже, х дорівнює нулю.
Розглянемо розв'язування рівнянь, які зводяться до лінійних. Ми пригадаємо правило. Корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний. Розглянемо рівняння шість ікс відняти сім дорівнює два ікс додати п'ять. Згідно правилу, невідомі будемо переносити ліворуч, а числа будемо переносити праворуч. І коли будемо переносити, знак доданків будемо змінювати на протилежні. Отже, переносимо змінні вліворуч, шість ікс відняти два ікс одержимо, адже змінимо знак на протилежний. І в правій частині п'ять додати сім. Зводимо подібні доданки. шість ікс відняти два ікс буде чотири ікс, п'ять додати сім буде дванадцять, маємо чотири ікс дорівнює дванадцять. Тобто задане рівняння ми звели до лінійного рівняння чотири ікс дорівнює дванадцять. Щоб знайти х, дванадцять поділимо на чотири, маємо результат х дорівнює три. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер сто одинадцять. Завдання. Знайдіть корінь рівняння. Перше рівняння сім ікс додати чотирнадцять дорівнює нулю. Ми змінні залишаємо в лівій частині сім ікс залишили, а число переносимо в праву частину і з протилежним знаком одержимо нуль мінус чотирнадцять. Тобто сім ікс дорівнює мінус чотирнадцять. Щоб знайти х, ми мінус чотирнадцять поділимо на сім, маємо результат х дорівнює мінус два. Друге рівняння. нуль цілих три десятих х відняти двадцять один дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти двадцять три. Змінні переносимо в ліву частину. нуль цілих три десятих х відняти нуль цілих п'ять десятих х. Коли переносили, знак доданка змінили на протилежний. В правій частині мінус двадцять три залишається, а мінус двадцять один з лівої частини переносимо з протилежним знаком у праву частину. Зводимо подібні доданки. нуль цілих три десятих х відняти нуль цілих п'ять десятих х, виконуємо дії над числовими коефіцієнтами, одержимо мінус нуль цілих дві десятих х дорівнює мінус двадцять три додати двадцять один дорівнює мінус два. Щоб знайти х, нам треба мінус два поділити на мінус нуль цілих дві десятих. При діленні мінус на мінус дає плюс. Далі у дільнику після коми одна цифра, і нам треба перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільникові. Одержуємо двадцять поділити на два і одержуємо х дорівнює десять. Наступний приклад, третій рівняння, ви можете розв'язати самостійно, поставивши відео на паузу, а потім звіримося із відповідями і прослухаєте пояснення.
Отже, третє завдання. чотири ікс додати три дорівнює шість ікс відняти тринадцять. Змінні переносимо в ліву частину. чотири ікс мінус шість ікс, ми міняємо знак на протилежний, мінус тринадцять в правій частині залишаємо, три переносимо з протилежним знаком. Зводимо подібні доданки. чотири ікс відняти шість ікс буде мінус два ікс. В правій частині виконуємо дії мінус три, мінус тринадцять мінус три дорівнює мінус шістнадцять. Щоб знайти х, нам треба мінус шістнадцять поділити на мінус два. При діленні мінус на мінус дає плюс і одержимо результат х дорівнює вісім. Четверте рівняння. п'ять ікс додати в дужках три ікс відняти сім дорівнює дев'ять. В лівій частині розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Згадуємо правило, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба дужки прибрати і записати знаки доданків такі самі, як і були в дужках. Ми розкрили дужки в лівій частині. Зводимо подібні доданки. п'ять ікс додати три ікс буде вісім ікс. Число мінус сім перенесемо в праву частину з протилежним знаком. дев'ять залишається в правій частині, мінус сім переносимо, міняємо знак на протилежний. Одержуємо вісім ікс дорівнює шістнадцять. Щоб знайти х, нам треба шістнадцять поділити на вісім, х дорівнює два. Це і буде коренем рівняння. Розглядаємо п'яте рівняння. сорок сім дорівнює десять відняти, в дужках дев'ять ікс додати два. У правій частині розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Згадуємо, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба дужки прибрати, а знаки доданків, які були в дужках, змінити на протилежні. Що ми і робимо? Одержуємо десять відняти дев'ять ікс відняти два. Змінні переносимо в ліву частину з протилежним знаком, одержуємо дев'ять ікс, а всі числа у праву частину. десять відняти два буде вісім, сорок сім переносимо із протилежним знаком, вісім відняти сорок сім. Одержуємо дев'ять ікс дорівнює вісім відняти сорок сім, ми одержимо мінус тридцять дев'ять. Щоб знайти х, ми повинні мінус тридцять дев'ять поділити на дев'ять, але знак ділення я зміню рискою дробу, одержимо мінус тридцять дев'ять дев'ятих. Скорочуємо на три і одержимо мінус тринадцять третіх. Можемо виділити цілу частину мінус чотири цілих одна третя. Шосте рівняння зараз ми розглянемо.
Переключила слайд швидко, вибачаюсь, повертаємося назад, і нам залишилося розв'язати шосте рівняння. Щоб розв'язати рівняння, задане у шостому номері, нам треба розкрити дужки в лівій частині. Бачимо, що перед дужками стоїть знак плюс перед першими дужками, а перед другими мінус. Отже, умова в дужках три ікс додати два відняти, в дужках вісім ікс додати шість дорівнює чотирнадцять. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Прибираємо дужки, всі доданки записуємо такими самими. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, дужки прибираємо, а знаки доданків змінюємо на протилежні. Далі зводимо подібні доданки. три ікс відняти вісім ікс, маємо мінус п'ять ікс. Далі два відняти шість буде мінус чотири, дорівнює чотирнадцять. Змінні залишаємо в лівій частині, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержимо мінус п'ять ікс дорівнює вісімнадцять. Щоб знайти х, нам необхідно вісімнадцять поділити на мінус п'ять. Тобто знак ділення ми можемо замінити рискою дробу, одержуємо мінус вісімнадцять п'ятих, можемо виділити цілу частину, це буде мінус три цілих три п'ятих, і маємо результат х дорівнює мінус три цілих три п'ятих. Ви могли виконувати ділення куточком вісімнадцять на п'ять і записати у вигляді відповідь у вигляді десяткового дробу. вісімнадцять поділити на п'ять одержимо три. Далі віднімаємо, зносимо нуль, тридцять поділити на п'ять буде шість, шість на п'ять – тридцять, і ми одержуємо результат мінус три цілих шість десятих. Розглянемо ще одне правило, яке застосовують для розв'язування рівнянь, які зводяться до лінійних. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Це правило застосовують тоді, коли в умові треба позбавитися від знаменників. Отже, якщо в умові ми побачимо знаменники, тоді позбавляємося від знаменників і для цього домножаємо обидві частини в нашому прикладі на шість, оскільки шість – це буде найменший спільний знаменник для знаменників три і шість, які є в умові. Таким чином, домноживши обидві частини рівняння на шість, ми одержуємо Далі будемо скорочувати. шість та три ми скоротимо на три, шість та шість скоротяться. Виконавши дії, маємо два ікс додати х дорівнює двадцять чотири. Зводимо подібні доданки в лівій частині. Одержимо три ікс дорівнює двадцять чотири. Щоб знайти х, двадцять чотири поділимо на три, маємо результат х дорівнює вісім. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер сто сімнадцять. Нам необхідно розв'язати рівняння. Починаємо з першого. У чисельнику х плюс один в знаменнику три дорівнює п'ять. Маємо знаменник в лівій частині. Домножимо обидві частини рівняння на три, щоб позбавитися від знаменника. І тоді, коли ліву частину домножимо на три, то три і три скоротяться, зліва одержимо х додати один, а справа п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. Щоб знайти х, нам треба від п'ятнадцяти відняти один і одержимо х дорівнює чотирнадцять. Друге рівняння. два ікс мінус сім у чисельнику, в знаменнику п'ять дорівнює один. Позбавимося від знаменника. Для цього обидві частини рівняння помножимо на п'ять. Тоді в лівій частині п'ять і п'ять скоротяться, залишиться два ікс відняти сім, а в правій частині один помножити на п'ять буде п'ять. Змінні залишаємо в лівій частині два ікс дорівнює, мінус сім переносимо вправо з протилежним знаком, тобто одержуємо два ікс дорівнює дванадцять. Щоб знайти х, ми дванадцять ділимо на два і одержуємо х дорівнює шість. Це і є корінь заданого рівняння. Третє рівняння. Х поділити на три, додати х поділити на п'ять дорівнює вісім. Щоб позбавитися від знаменників в лівій частині, нам необхідно обидві частини рівняння помножити на п'ятнадцять, оскільки п'ятнадцять це і буде у нас спільним знаменником для наших знаменників, для три та п'ять. Помножимо п'ятнадцять помножити х на три, додати п'ятнадцять помножити х на п'ять ділити і дорівнює вісім помножити на п'ятнадцять. п'ятнадцять і три скорочуємо на три і одержуємо п'ять ікс. п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять, одержуємо три ікс. І в правій частині одержуємо вісім помножити на п'ятнадцять. п'ять ікс додати три ікс буде вісім ікс. Ми можемо з вами вісім помножити на п'ятнадцять, а можемо поки так і залишити вісім помножити на п'ятнадцять. І тут зручно обидві частини рівняння поділити на вісім. І тоді одержимо зразу, що х дорівнює п'ятнадцять.
Останнє рівняння я пропоную вам розв'язати самостійно. А вдома опрацюєте відповідний параграф, виконаєте схожі завдання. Всім дякую за увагу і бажаю успіхів!